Працюємо попри перешкоди, які чинить влада.
А тепер скажіть мені, який недоумок...
Він на крючку і він буде робити все, що треба.
Це ви продовжуєте мобінг.
Друзі, всіх вітаю. Це Верховна Рада України.
Знімати можна, переставляти можна, вставляти не можна. Якщо я це робив, я помилився.
Знаю, що скучили за нашими парламентськими щоденниками, але 2 тижні парламент не збирався, знаходився в сомнамбулічному сні.
Це час глибокого роздуму, духовного очищення та молитви.
Слуги десь каталися за кордоном, не можемо зрозуміти, що звідти привезли, тому що вийшли до трибуни і, знаєте, почали волати, що партнери от винні в усьому, що відбувається зараз із захистом України.
Я звертаюся до міжнародних партнерів, знаєте, після побаченого в Сумах. Як вам спиться?
Але відразу після оцих волань з трибуни, уявіть собі, слуги провалили ініціативу Європейської солідарності
про звернення до Конгресу Сполучених Штатів щодо допомоги Україні. Адже вже влітку закінчується пакет допомоги, виділений адміністрацією Байдена, і що потім?
Ну, але системної дипломатичної міжпарламентської діяльності не видно.
І нас дивує, ну, ваше таке абсолютно халатне ставлення до цієї серйознішої проблеми.
Питання до влади, як вам спиться?
Ще цинічніше звучать воплі влади, слуг, коли вони, вшановуючи пам'ять жертв, безневинних жертв російського терору, російської агресії в Сумах, в Кривому Розі, кричать, що будуть вимагати від уряду більше коштів на бомбосховища і на фортифікації.
Вкрай необхідно збільшити фінансування фортифікацій на прикордонні, необхідно збільшити кількість укриттів по місту, необхідно налагодити систему оповіщення по Сумах і області. Маємо зробити все можливе для того, щоб подібні трагедії не повторились.
Якщо за вбивства українців відповідальна виключно Російська Федерація, країна-терорист, то питання бомбосховищ, питання фортифікацій – це питання влади.
Це при тому, що самі слуги забрали ці кошти, забрали ПДФО в підрозділів і віддали їх на корупційні схематози уряду.
Ми вимагаємо поставити на голосування закон про ПДФО і дати гроші армії.
6 мільярдів гривень за ці роки пішло на марафон. Ну і можна перелічити купу корупційних оборудок, слуг, які ці кошти от мали би піти на збройні сили, на бомбосховища, на закупівлю нової обладнання для закриття українського неба, а потім стояти так в прострації і просто щось там волати. Це, звичайно, безвідповідально, непрофесійно і цинічно.
Ми маємо посилити захист тилу.
І не повідомленнями в Фейсбуці, а робити все для того, щоб захистити міста.
Ну і що приймає Верховна Рада от в такі важкі часи? Нарешті виправила власні помилки. Пам'ятаєте, місяць тому не вистачило політичної волі парламенту проголосувати за прокурорські пенсії.
Щось ті, хто має владу, мають ще й особливі умови. Перша віцепрем'єрка – міністр економіки має дуже багато часу на викладання за 75 тисяч доларів на рік. А прокурори мають особливі пенсії. В той час як пенсія для звичайних пенсіонерів нараховуються на загальних підставах, у прокурорів є свої підстави.
По інвалідності, по вислузі років, тому що в нас там в прокуратурі це найбільш інклюзивний сьогодні орган у владі, там 30-річні, 40-річні суцільні пенсіонери і інваліди працюють.
Вони роблять все для того, щоб зберегти свої незаконно отримані пенсії за інвалідністю, ту липову інвалідність, яку вони отримали в Хмельницькій області і в інших областях. Зокрема, один такий прокурор, фальшивий інвалід, веде справу проти Петра Порошенка по Харківським угодам. Але, вочевидь, оскільки його липова інвалідність всім відома, то він на крючку і він буде робити все, що треба.
Але сьогодні такі прийняли 239 голосів, із них лише 167 слуг. Тобто слуги чи то бояться прокурорів, і в них на гачку, чи то їх лобіюють, тому що рука руку миє.
Ну, нелогічним виглядає цей шаг щодо втручання в соціальне забезпечення прокурорів, особливо під час війни.
В першому читанні ми прийняли важливий законопроект про адміністративні правопорушення щодо підвищення відповідальності посадових осіб органів державного контролюючого нагляду.
В Україні є 43 центральних органи контролю і нагляду, 43 різних контролюючих органів для бізнесу. І ще є 413 територіальних контролюючих органів. Мабуть, бізнесу у нас менше, ніж кількість людей, які працюють в контролюючих органах.
Всі вони контролюють, тиснуть, кошмарять цей бізнес і, очевидно, не несуть за це жодної відповідальності.
Коли чиновник використовує свої права в некоректний спосіб, коли видаються чиновником акти, які в подальшому скасовуються судом, чиновник повинен нести відповідальність. Цей закон саме про це.
Нарешті, в цілому прийнято дуже важливий законопроект щодо вдосконалення механізмів списання військового майна.
Просто катастрофа. Ця тяганина Для військових частин зі списанням майна є катастрофічною. І це можливість їм є хоча б отримати нове майно, бо втрата військового майна відбувається дуже швидко, дуже часто, і вони потребують нового. І багато фондів їм не можуть офіційно передати нове майно, автомобілі, іншу спецтехніку через те, що вони затягують списанням попереднього майна.
От ми зараз вдосконалюємо цю процедуру, що таке списання невеликої за вартістю техніки, як то дрони, там інше, буде все-таки за листом бойового командира, аби не треба було військовим збирати там, знаєте, уламки цього обладнання і доводити, що воно знищене під час бойових дій.
Але, напевно, ні для кого не буде секретом, що величезну частку майна, в тому числі й дуже дороговартісного, військові частини набувають завдяки волонтерам. І дуже часто волонтерська частка, яку, по суті, отримують від народу України, вона складає набагато більшу частку майна, яку надає військовим держава.
Знаєте, в країні триває кривава страшна війна, і бачимо, що Путін не збирається змінювати своїх агресивних планів.
А тепер скажіть мені, який недоумок міг питатися у волонтерських організацій через офіційні листи, на яких підставах ви допомагаєте Збройним силам України? Який недоумок міг питатися волонтерські благодійні організації, а як ви вибираєте, кому з військових ви допомагаєте? А як ви сміли збільшити волонтерську допомогу Збройним силам навесні 23-го року, коли починався контрнаступ? Правда, це все ідіотизм? А я вам скажу, що ці недоумки сидять на Банковій.
Але в цей час влада, замість того, аби займатися війною, готувати країну до посилення нашої оборони, вона займається виборами,
Ви ж не готуєтесь до виборів, правда? Ви зараз не друкували 50 тисяч примірників цієї газети?
де розповідається про доблесного рицаря в білому пальто пана Зеленського.
Або народ сам вирішив надрукувати 50 тисяч "Шлях до безпеки" з фотографією. Інші шляхи є?
Ну, абсолютно пропагандистська газета, звичайно, тому що слугам мало марафону, мало зачищеного інформаційного поля в цих телеграм-каналах. І от вони державні гроші витрачають так само на ці газети.
З моральної точки зору, скажіть, будь ласка, чи нормально, що зараз ви кожного місяця займаєтесь такою ерундою?
Було прийнято також в першому читанні законопроект щодо удосконалення розгляду окремих категорій судових справ у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації.
Зняття імунітету держави Російської Федерації як країни-агресора за всі ті злочини, за всю ту шкоду, яку вона завдала Україні і українцям. Для того, щоб в межах національної юрисдикції зняти будь-які питання щодо застосування нашого законодавства про відшкодування шкоди до держави-агресора.
Очевидно, дуже важливо, щоб війна завершилася справедливо покаранням Російської Федерації. Так само росіяни мають нести покарання, відповідальність і громадяни, і юридичні особи. І очевидно, що їх майно має бути заарештовано і конфісковано.
Ворог, агресор, терорист має платити за ту шкоду, яку завдає нашим громадянам через свої воєнні дії. Але, на жаль, на сьогодні цей законопроект не пропонує остаточного варіанту того, що після судового рішення дійсно це судове рішення буде забезпечено.
І от в ці такі, знаєте, трагічні для України дні, коли ми бачимо важку ситуацію на фронті, збільшення російських атак на цивільні міста і села, наша команда продовжує підтримувати Збройні сили України.
І вчора я і моя команда передали комплекс засобів протидії технічної розвідки «Айпетрі» громаді Кривого Рога. Зараз готується така сама акція для Сум. Ми працюємо, щоб допомогти Сумщині. І працюємо попри перешкоди, які чинить влада через незаконне перешкоджання роботи благодійного фонду після введення антиконституційних санкцій. Бо це шкодить не мені чи команді, це шкодить воїнам на фронті, це шкодить нашим містам і врешті-решт шкодить Україні.
А влада продовжує тиснути на Петра Олексійовича замість того, аби, ну, знаєте, задати питання ОПЗЖ. До них питань в цій залі ні в кого немає.
Я впевнений в нашій перемозі.
Дуже важливий законопроект ми прийняли уже в другому читанні про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту щодо призначення одноразової грошової допомоги.
Для родин цивільних осіб, які загинули, захищаючи Україну. Не лише на родини добровольців, які загинули в період між 24 лютого та 25 березня 22-го року, а загалом на весь період аж до 1 січня 26-го року.
Також прийнято законопроект, який посилює відповідальність за вчинення мобінгу. Що таке мобінг? Це психологічний тиск, це аб'юз в трудових відносинах.
Ви займаєтесь сьогодні всім, чим завгодно, але не тим, що потрібно.
Ви мене наразі цькуєте.
Це ви продовжуєте мобінг.
Очевидно, що це, ну, не має толеруватися і повинно отримувати навпаки серйозне не тільки Засудження суспільством, а й відповідальність.
А я вибачаюсь, оце заяви, які прозвучали з трибуни, вони будуть підлягати реєстрації там секретаріатом і кудись будуть скеровані щодо мобінгу, цькування і все інше?
Григорій Миколайович, тільки проголосуємо, одразу будемо реєструвати.
І за основу прийнято важливий законопроект, що стосується захисту прав переміщених осіб.
Європейська солідарність буде підтримувати будь-який законопроект, який покращує сьогодні життя ВПО. Бо сьогодні, давайте відверто, ця категорія людей страждає чи не найбільше і потерпає чи не найбільше.
Нагадаю, що сьогодні в Україні близько 5 мільйонів переміщених осіб, і очевидно, що вони мають право отримувати і роботу, і діти повинні мати право на навчання, щоб їх брали в школи в тому місці, де зараз знаходиться родина.
І от я почув зараз під час виступів: реінтеграція, захист житлових прав ВПО, гарантії, евакуація. Але, колеги, де 11161, який ми з вами разом прийняли в цій залі? Де він? Бо без нього внутрішньо переміщені особи навіть не можуть зафіксувати свої метри втраченого житла.
Таким був цей парламентський день, друзі. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут правда про роботу Верховної Ради України, якої немає в марафоні.